Зона вільної торгівлі в межах ГУАМ може запрацювати вже цього року. Так на саміті голів урядів країн-учасниць у Києві сказав український прем'єр Володимир Гройсман. ГУАМ, нагадаю, це Грузія, Україна, Азербайджан і Молдова. Зранку вже підписали низку документів, нині триває бізнес-форум. Про що там говорять, розпитаємо в Оксани Іваницької. Вона на прямому зв'язку зі студією. Оксано, тобі слово.
Олександре, бізнес-форум ще триває. Він розпочався хвилин сорок тому і проходить він у рамках саміту голів урядів країн-учасниць ГУАМу. Напередодні ж прем'єр-міністри України, Грузії, Азербайджану та, та Молдови підписали партнерські документи. Один щодо угоди про зону, про створення зони вільної торгівлі, та інший, який має спростити митні процедури на кордонах. Український прем'єр Володимир Гройсман на початку зустрічі сказав, що прийняті сьогодні рішення мають покращити економічну співпрацю між країнами. Прошу пряму мову.
Мы имеем сегодня товарооборот между нашими странами один и семь десятых миллиарда долларов. Мы имеем первые ростки увеличения этого объема. Шестнадцатый год показал рост на два и девять десятых процента. Безусловно, этого мало. И потенциал наших государств говорит о том, что мы можем достичь больших успехов в этом сотрудничестве.
Власне, дві основні панелі обговорення сьогодні тут – це і є запровадження зони вільної торгівлі між країнами ГУАМ, а та запровадження, налагодження транспортного співробітництва. За словами представників Ради експортерів та інвесторів, а також Міжнародної торгівельної палати, з якими ми поспілкувалися, до сьогоднішнього саміту на такому рівні йшли близько восьми років. Він, він вперше, власне, проходить. Ну і розказали також про основні перспективи. Пропоную послухати.
Експорт, і імпорт, і переміщення товарів, і питання співпраці з третіми країнами, питання, пов'язані з інвестиціями, питання, пов'язані безпосередньо з роботою по логістиці, транспортуванню грузів, безпосередньо інтермодальні перевезення і співпраця в системі ГУАМ з іншими країнами як синергетичний ефект.
Ми сподіваємося обговорити з бізнесменами із Азербайджану, Грузії, Молдови і нашими бізнесменами усі ті проблемні моменти, усі ті перспективи і шляхи розвитку нашого співробітництва, щоб повноцінно реалізувати і зону вільної торгівлі в рамках ГУАМ.
Ну і додам, що зараз наразі і е, триває, і буде ще тривати обговорення представників бізнесу із зазначених країн про е, подальші, про подальшу співпрацю. Олександре.
Оксана Іваницька про саміт ГУАМ у Києві на рівні голів урядів.